Спеціальний представник президента США у справах України Кіт Келлог застеріг, що російський диктатор Володимир Путін має імперські прагнення, і в разі захоплення України його наступною ціллю можуть стати держави НАТО. В інтерв'ю для The Telegraph Келлог наголосив, що Путін, залишаючись вихідцем із КДБ, намагається відродити Російську імперію. Він порівняв його з Гітлером, який у 1938 році вимагав лише Судетську область, але вже згодом напав на Польщу, що призвело до Другої світової війни. На його думку, історія не повторюється буквально, проте вона римується, і саме зараз необхідно зупинити агресора. Келлог висловив припущення, що нещодавній запуск російських дронів у повітряний простір Польщі був навмисною акцією, покликаною перевірити реакцію Заходу. Він вважає, що погрозам Путіна щодо ядерної зброї слід протидіяти прямо, а не замовчувати їх. Також він підкреслив, що несправедливо дорікати президентові США нібито м'яким ставленням до Кремля. За його словами, Дональд Трамп намагається використати всі можливості дипломатії, але готовність України до домовленостей не знаходить відгуку з боку Путіна. Келлог переконаний, що мирна угода в майбутньому стане реальністю, проте перед цим обов'язковою умовою має бути припинення вогню. Він зазначив, що досягти миру без цього надзвичайно складно, особливо з огляду на те, що Путін і досі вважає себе переможцем. За словами спецпредставника, сам Трамп відчуває особисте розчарування та роздратування поведінкою Путіна. Спочатку він розраховував, що особисті контакти з російським лідером принесуть результат, але замість цього постійно стикався з провокаціями. Келлог підкреслив, що за зачиненими дверима президент демонструє набагато більше гніву, ніж у публічному просторі.